Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два двадцять один В А М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса монети, особливості реверса монети, розберемо їх особливості та обов'язково поговоримо про ціну даного штампу. Отже, що нам відомо про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Зокрема, це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, її тираж складає приблизно п'ятсот мільйонів екземплярів, вага монети один і сім грама, гурт монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колу монети. Діаметр складає шістнадцять і три міліметри. Саме такі основні технічні характеристики ми можемо відзначити в даної монети. Як я сказав, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має штамп два двадцять один В М. Для визначення цього штампу нам треба обов'язково знати три сторони – це аверс монети, реверс та гурт. Саме ці три компонента складають штамп монети, по якому ми можемо визначити ціну та особливість цієї монети. Отже, визначимо спочатку аверс штамп два двадцять один, які він має особливості. Перед тим, як визначити штамп два двадцять один, ми визначимо, що це штамп другий. Як його відрізнити від інших штампів, зараз вам розкажу. Отже, штамп два, він характерний тим, що середній зуб тризубця, він гострий та вузький. Листя рельєфні та знаходяться в різних площинах. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. А дата тисяча дев'ятсот дев'яносто два, вона приспущена до герба та віддалена від канту монети. Саме такі особливості ми можемо сказати про штамп другий. Штамп два два. Які його основні характеристики? Відстань між остями, між цією та цією складає одинадцять і шість міліметрів. П'яте та сьоме зерно третього колоса вони замкнені. А нижня частина четвертого зерна третього колоса, вона пряма. Ось тут ми можемо бачити це наглядно в цьому місці. Отже, ще раз повторюся, що основна відмінність штампу два два полягає в тому, що відстань між крайніми остями складає одинадцять і шість міліметрів. Штамп два два ми з вами визначили. Тепер нас цікавить штамп два двадцять один. Штамп два двадцять один іде як уточненням штампу два два, і ми можемо сказати, що на аверсові монети в штампа два двадцять один всі деталі рисунка вони не мають окантовки. Що значить окантовки? Тобто дзеркального відображення поверхні, тобто двойного удару.
Саме такі особливості має аверс десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який має штамп два двадцять один. Тепер ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Реверс по каталогу І Т К має штамп В А. Перед тим, як визначити штамп В А, ми визначимо штамп В. Отже, штамп В характеризується так. Грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно рівне. Черенок грони номер сім, він підходить до ягоди. І самі ягоди, вони великі. Саме такі особливості має штамп В. Після того, як ми визначили штамп В, ми переходимо до визначення штампу В А. Штамп В А характеризується так. В гронах номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім всі ягоди, вони йдуть плоскими. От саме так ми можемо охарактеризувати штамп В А. Тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп два двадцять один В А М. І виникає запитання, що значить літера М в кінці даного штампу. Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку, а так як монети гурт рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Отже, зі штампом ми розібралися з вами, тепер цікава ціна даної монети. На даний час десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які мають штамп два двадцять один В А М, коштують від десяти тисяч гривень за одну монету і закінчуючи двадцятьма тисячами в залежності від стану. Тобто, якщо ви знайдете обігову монету, яка матиме штамп два двадцять один В А М, то ви вже тримаєте в руках десять тисяч гривень. Проте, якщо ви знайдете монету, яка залишилась за залишками штемпельного блиску, тобто випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна такої монети автоматично складатиме від двадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Тож треба обов'язково перевіряти на штамп два двадцять один всі монети десяти копійок дев'яносто другого року. Також хочу ще сказати, на що ми звертаємо увагу. Звичайний штамп, звичайний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Проте, якщо ви знайдете десять копійок дев'яносто другого року, що були виготовлені не з латуні, а з алюмінію бронзи, магнітної сталі покритої латуні, міді, алюмінія, срібла чи інших металів, це буде пробна монета, яка випущена дуже малим тиражом. Ціна її буде стартувати від десяти тисяч гривень і більше, в залежності від сплаву, з якого виготовлялася дана монета. Що ще хочу додати по монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета зі штампом два двадцять один В А М зустрічається приблизно одна на п'ятдесят тисяч звичайних монет екземплярів. Тобто, як ви вже зрозуміли, монету буде відшукати зовсім непросто.
Що ще хочу додати? Ми звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знаєте десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з відношенням аверсу до реверсу, таке як перед вами, тобто з нульовим відхиленням аверсу до реверсу, це буде звичайна монета. Ціна її складе десять тисяч гривень. Якщо ж ви знайдете монету, яка має поворот на дев'яносто градусів, ціна даної монети буде автоматично складати від двадцяти тисяч гривень і більше, в залежності від зацікавленості та збереження стану даної монети. Також звертаємо увагу на поворот на сто вісімдесят градусів. Якщо знайдете таку монету, це вже буде дуже цікава монета для колекціонерів, так як таких монет попадаються дуже-дуже рідко. Ціна вже буде договірна. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити штамп два двадцять один В А М по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо досліджувати монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по інших штампах каталога Ігоря Тимофійовича Коломійця. От все, що хотів сьогодні вам розповісти, а зараз, як завжди, швидко покажу і розкажу, як визначити штамп два двадцять один, адже дана монета потребує уваги, адже коштує від десяти тисяч гривень. Отже, саме перше ми дивимося, визначаємо штамп два. Ми, ми бачимо, що середній зуб тризубця він гострий та тонкий. Потім ми визначаємо штамп два двадцять один, ми вимірюємо відстань між остями, вона складає одинадцять і шість міліметрів. І бачимо, що у штампа два двадцять один всі написи вони без окантовки. Потім ми переходимо до визначення штампу В А. В А ми визначаємо так, що в гроні номер два малий тупоугольний трикутник, нуль він рівний, а в гроні номер сім черенок підходить до ягоди. Саме так ми можемо швидко визначити штамп два двадцять один. Але щоб визначити штамп два двадцять один по аверсу, я хочу порадити вам нумізматичну лінійку або ж штангенциркуль, щоб виміряти саме цю відстань. Отже, залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з цією чудовою монетою. Якщо виникнуть запитання, чекаю їх в коментарі. Номер на Viber та Telegram знаходиться в шапці профіля. Всього найкращого!